Комплект сайлентблоків задньої підвіски від компанії BelGum Parts. Олександру велике дякую. Якість на висоті. Сайлентблок задньої цапфи заходить дуже добре. По цим сайлентблокам питань нема. На одному важелі я вже всі їх замінив. Хотів розказати про ось ці сайлентблоки, які пресуються з двох сторін. По ним є один невеличкий нюанс. Щоб коректно їх запресувати, я замовив у токаря дві оправочки однакових. І в цьому випадку їх можна пресувати одночасно з двох сторін. З двох сторін. Нюанс заключається в тому, що якщо ви будете е, прикладати зусилля на шайбу, він у вас повністю не запресується, тому що внутрішня втулка вийде всередину і не дасть запресуватися наружній обоймі повністю. Для цього прикладається зусилля на ось цю втулку.